Вітаю! Знаєте, за кожним ну просто велетенським досягненням людства, чи то стародавні дива, чи сучасна техніка, стоять напрочуд-напрочуд прості ідеї. І от сьогодні ми якраз і розберемося з однією такою технологією, вона настільки фундаментальна, що ми, чесно кажучи, її навіть не помічаємо в повсякденному житті. От просто погляньмо на ці монументальні споруди минулого. Уявіть собі, жодної електрики, ніяких потужних двигунів, ані підйомних кранів. І от питання, як, ну як стародавні будівельники піднімали ці багатотонні блоки на таку запаморочливу висоту? Це ж одна з найцікавіших загадок інженерії, правда?
Ну, візьмемо для прикладу єгипетські піраміди. Їх же звели понад чотири тисячі років тому. Тільки вдумайтесь у цю цифру – чотири тисячі років! Це ж просто неймовірний проміжок часу. А масштаб того будівництва, він і досі, ну, вражає уяву.
Висота деяких з них сто сорок метрів. Це ж як сучасний хмарочос, тільки, тільки от збудований він з мільйонів кам'яних блоків. І все це без жодного крана.
Або от давайте приклад ближче до нас і до нашого часу. Наша київська дзвіниця Софійського собору. сімдесят шість метрів заввишки, і вона ж прикрашає столицю вже понад три століття. І знову ж таки, треба розуміти, що збудована вона була задовго до всієї цієї промислової революції.
То в чому ж секрет? Як це взагалі можливо? А відповідь насправді дивовижно елегантна і дуже проста. Ну що ж, давайте розбиратися.
А вся справа виявляється у простих механізмах. Що це таке? Ну, по суті, це такі собі фундаментальні інструменти, які дозволяють нам докласти значно менше зусиль, щоб виконати ту саму роботу. Важливо розуміти, вони не створюють енергію з нічого, ні. Вони просто її ніби перенаправляють і, що найголовніше, примножують нашу силу.
Гаразд, давайте зануримося в цей стародавній, але, як виявиться, вічно актуальний набір інструментів. Є кілька основних типів, і я впевнена, що всі їх точно знають. Просто, можливо, ніколи про це не замислювалися саме в такому ключі.
Отже, перший і, мабуть, найочевидніший – це похила площина. Ну, простіше кажучи, це звичайнісінька рампа або пандус. Погодьтеся, замість того, щоб перти щось важке вертикально вгору, набагато, набагато легше тягнути чи штовхати його по нахиленій поверхні.
І ось що вражає. Цей принцип використовується і досі, причому в найкрутіших технологіях. Навіть наш легендарний літак «Мрія», найпотужніший у світі, використовував велетенську похилу площину як вантажну рампу. Дуже шкода, звісно, що у дві тисячі двадцять другому році цей унікальний літак було знищено.
Так, ідемо далі. Наступний інструмент – це блок. Що це? Це, по суті, колесо з таким жолобком, через яке перекинуто мотузку або трос. Сам по собі один блок силу не зменшує, але він робить дещо дуже важливе. Він дозволяє змінити її напрямок. А тягнути мотузку вниз, погодьтеся, набагато зручніше, ніж щось важке тягнути вгору.
І це якраз чудово показує, наскільки блок поширений. От серйозно, просто озирніться. Його використовують будівельники для підйому матеріалів, його можна побачити на кожному флагштоку, коли піднімають прапор, та він навіть є у звичайних віконних жалюзі. Все це блоки.
А ось і він, мабуть, найвідоміший простий механізм – важіль. Що це таке? Це, по суті, будь-яка палиця чи дошка, яка має точку опори. Саме про нього колись казав Архімед свою знамениту фразу «Дайте мені точку опори, і я переверну землю».
І приклади важела насправді оточують нас буквально з дитинства. Звичайна гойдалка на дитячому майданчику. Це ж ідеальний важель. Або колодязний журавей, знаєте, який дозволяє так легко підняти відро води. Чи навіть лом, щоб зрушити щось важке. Все це важелі в дії.
І останній на сьогодні в нашому списку – це клин. Якщо придивитися, то це, по суті, дві похилі площини, які з'єднані основами. І його головне завдання – розщеплювати, розділяти. Сила, з якою ми б'ємо по тупому кінцю клина, перетворюється на просто величезну силу, що розсуває об'єкт з боків.
І знову ж таки, це те, чим ми користуємося, ну, буквально щодня, не замислюючись. Лезо сокири або кухонного ножа. Це клин. Вістря цвяха, яке так легко входить в дерево. Це теж клин, він просто розсуває волокна. Та навіть звичайний дверний стопор, щоб двері не зачинялися. І той працює за принципом клина.
А тепер знаєте що? Давайте від теорії перейдемо до практики. Пропоную провести маленький експеримент, щоб відчути всю цю магію, так би мовити, на власному досвіді. Нам знадобиться буквально кілька речей, які точно є у кожного під рукою.
Отже, беремо лінійку, якусь важкеньку книжку і гумку. Крок перший. Один кінець лінійки підсовуємо під книжку. Крок другий. Гумку, це буде наша точка опори, кладемо під лінійку, ну десь за п'ятнадцять сантиметрів від книжки. І пробуємо натиснути на вільний кінець. Піднімається? А тепер найцікавіше. Пересуваємо гумку значно ближче до книжки, скажімо, сантиметрів на п'ять, і тиснемо знову. Ну як, відчуваєте різницю?
Ну, думаю, питання, в якому випадку було легше підняти книжку, трохи риторичне, правда? Результат, як на мене, очевидний. Але головне питання – чому саме так? А ось і розгадка, що ближче наша опора, тобто гумка, знаходиться до вантажу, тобто до книжки, то легше його підняти, тобто тим менше зусиль нам потрібно докласти. Це є фундаментальний закон важеля.
Ось і все. Це і є важіль. Щойно було власноруч сконструйовано і випробувано один із найпотужніших інструментів в історії людства. Кілька простих предметів, і ось вам готова конструкція для примноження сили. Хіба це не магія?
І знаєте, що найцікавіше? Як тільки починаєш розуміти ці принципи, їх починаєш бачити, ну, просто скрізь. Буквально в найнесподіваніших речах навколо нас.
От просто погляньмо на звичайні побутові предмети. Ножиці – це ж два важелі, з'єднані разом, а їхні леза – це клини. Звичайна відкривачка для пляшок. Класичний важель, дверна ручка – це різновид важеля. Навіть застібка-блискавка – це ж ціла система з малесеньких клинів і похилих площин.
Виходить, що між зведенням єгипетських пірамід і звичайним відкриванням пляшки з лимонадом є дещо спільне. В основі всього цього лежать одні й ті самі вічні принципи фізики. Це, можна сказати, така собі прихована архітектура, невидимий каркас, на якому тримається весь наш технологічний світ.
І наостанок таке питання для роздумів. Просто озирніться. Згадайте свій сьогоднішній день, от від самого ранку. Яким простим механізмом вже довелося скористатися, можливо, десятки разів, навіть не помітивши цього? Я впевнений, відповідь може здивувати.